Сілезьке воєводство отримає півмільярда злотих на оновлення бомбосховищ. Водночас експерти попереджають про подорожчання житла. Польща під загрозою цифрових підробок. Вкрадені обличчя стають новою зброєю проти громадян. У Варшаві завершився фестиваль «Україна.Festiwal Filmowy», які фільми отримали головні нагороди. Про це все вже за мить в інформаційному випуску Польського радіо для України. Ольга Трембач, вітання з Варшави. Сілезьке воєводство стає на шлях масштабного оновлення своєї цивільної інфраструктури. Уряд виділяє майже 530 мільйонів злотих на модернізацію укриттів та будівництво нових. І хоча це крок до підвищення безпеки громадян, фахівці вже застерігають: нові правила можуть вдарити по гаманцю пересічних поляків. Звіт Державної пожежної служби та будівельної інспекції виявив тривожну правду. Жодне з понад 1200 укриттів у регіоні не відповідає чинним стандартам. Влада обіцяє діяти рішуче. Близько 40% укриттів можна перебудувати. Цього року ми замовляємо експертизи, а з наступного власники об'єктів зможуть отримувати дотації на реконструкцію. Їх мають привести до сучасних вимог, заявив сілезький воєвода Марек Вуйцік. Окрім модернізації старих споруд, чиновники планують вимагати від забудовників передбачати укриття у кожному новому проєкті. Та не всі сприймають ці зміни з оптимізмом. Економісти попереджають, що нові будівельні норми неминуче призведуть до зростання цін на житло щонайменше на 5%. Отже, Сілезія готується до майбутніх викликів, але питання залишається відкритим. Чи зможуть громадяни дозволити собі безпечне житло у новій реальності? Хтось украв моє обличчя, так називається стаття Newsweek Polska, і це не художній перебільшений заголовок. Це реальність, у якій живе сучасна людина. Технології, створені для розваг, сьогодні перетворюються на інструмент шантажу, дискредитації та фінансових злочинів. Мова про дипфейки – штучно згенеровані відео або аудіо, у яких голос чи обличчя людини підробляють настільки реалістично, що навіть фахівець не завжди зможе відрізнити фейк від правди. Люди знаходять у мережі відео зі своїм обличчям або голосом, і це не вони, розповідає адвокатка Кароліна Вілямовська, яку цитує Newsweek Polska. Це можуть бути інтимні записи, маніпульовані промови або навіть вигадані інтерв'ю. Наслідки катастрофічні: зруйновані родини, втрачена репутація, глибокі психологічні травми. Проблема виходить далеко за межі особистих драм. Бізнес теж під ударом. Шахраї вже використовують дипфейки голосу керівників, щоб обманом змусити підлеглих переказувати гроші.
Втрати рахуються сотнями тисяч злотих. Експерти наголошують, це не майбутнє, це теперішнє. Технології, що колись вражали у фільмах, сьогодні можуть знищити кар'єру одним кліком. Що робити, якщо ви стали жертвою? Юристи радять не панікувати, зберегти докази, повідомити поліцію або адвоката, вимагати видалення підробки і, головне, захищати свої цифрові дані, не ділитися особистими фото, відстежувати згадки свого імені в мережі. Дипфейки – це не просто технологічна гра, а етичний виклик цілому суспільству. Бо якщо ми більше не можемо вірити тому, що бачимо й чуємо, що тоді залишається правдою? У Польщі завершився ювілейний 10-й кінофестиваль «Україна.Festiwal Filmowy». Єдина подія в країні, присвячена повністю українському кіно. Цього року головною темою фестивалю стала війна, але не як фон, а як частина життя, яку українські режисери показали через особисті історії. У конкурсі художніх фільмів переміг «Медовий місяць» режисерки Жанни Озірної. Стрічка розповідає про молоду пару з-під Києва, яку вибухи війни застали у новій квартирі. 5 днів без світла, води та зв'язку перетворюються для них на випробовування не лише страхом, а й любов'ю. Фільм, показаний раніше у Венеції, журі відзначило за тонкість і емоційну чесність. У конкурсі документальних фільмів перемогли «Пісні землі, що повільно горить» Ольги Журби. Аудіовізуальний щоденник 2 років війни. Режисерка показує евакуації, ексгумації, зусилля зі збереження культурної спадщини і водночас красу, що не зникає навіть серед руйнувань. Глядачі, своєю чергою, обрали найкращим повнометражним фільмом «Ти космос» Павла Острікова. Науково-фантастичну трагікомедію про самотність і потребу в близькості навіть на орбіті. Серед особливо помічених глядачами «2000 метрів до Андріївки» Мстислава Чернова, український кандидат на «Оскар». Фільм показує битву за Андріївку очима солдатів, чиї шоломні камери фіксують усе, що відбувається на лінії фронту. Цьогоріч за нагороди змагалися 44 фільми, 9 художніх, 10 документальних і 25 короткометражних, відібраних із понад 150 заявок. Покази фільмів переможців згодом відбудуться також у Кракові, Вроцлаві, Познані, Любліні, Перемишлі, Лодзі та Плоцьку. Тож не пропустіть нагоду побачити якийсь із згаданих українських фільмів.